Привіт, друже! Я Рудик. Радий вітати тебе. Ти впорався з першим завданням, і на ялинці вже з'явилась одна кулька прикраса. Тож слухай наступне. Мій друг ведмедик Топа всю зиму спить, і він ніколи не бачив снігу і красунь сніжинок. Спробуй зробити ось такі сніжинки. Для цього тобі знадобляться ватні палички. Ти можеш зупинити кадр і повторити візерунок. Сніжинки усі різні, не схожі одна на одну. А ще я знаю, що ти великий фантазер. Вигадай свою сніжинку з будь-чого і зроби її. Сфотографуй, а світлину надішли своїм вихователям. Я теж з нетерпінням буду чекати. А зараз я дуже поспішаю. Пока-пока. Сподіваюсь, у тебе все вийде.